Вітаю у реформатському мисленні. Сьогодні ми розглянемо справді драматичну, а місцями і просто жорстоку історію виникнення релігійної групи, яку ми знаємо як квакери. І ось тут постає головне питання. Їх описували як мирних, невинних людей. Як же так сталося, що рух пацифістів став об'єктом настільки лютих переслідувань, причому як в Англії, так і в американських колоніях? Давайте розбиратися.
А починається все, як це часто буває, з однієї людини, засновника руху. І, що цікаво, із назви, яка спочатку була нічим іншим, як образливим прізвиськом. Так от, Джордж Фокс народився у тисяча шістсот двадцять четвертому році, походив із простої родини, був пастухом. А в тисяча шістсот сорок шостому році він зробив те, на що мало хто наважувався, покинув державну англіканську церкву. І зробив це, щоб слідувати за тим, що він сам називав внутрішнім світлом Христа.
Він буквально мандрував селами Англії. І заклик його був простий – відверніться від зовнішньої показної релігійності і знайдіть особистий внутрішній зв'язок із Богом.
І ось на основі цього особистого досвіду його послідовники сформували систему вірувань, яка, ну, поставила їх на шлях прямого зіткнення з релігійною та цивільною владою сімнадцятого століття.
Просто погляньте на цей список. Здавалося б, що тут такого? Але кожен, абсолютно кожен з цих пунктів, від відмови присягати до звички не знімати капелюха, сприймався як зухвалий виклик усьому суспільному ладу.
Ну і, звісно, реакція влади не змусила на себе чекати. Переслідування в Англії почалися майже миттєво і були повсюдними. Квакерів заковували в колодки, били батогами, кидали до в'язниць.
Тільки вдумайтеся в ці цифри. У своєму зверненні до короля сам Джордж Фокс повідомляв, що понад три тисячі його послідовників опинилися за ґратами в перші ж роки після реставрації монархії.
І це був лише початок. Число ув'язнених стрімко зростало, в'язниці по всій країні були переповнені.
Вони благали про справедливий суд, просили, щоб їхню невинність довели. Та замість цього ситуація лише погіршилася. Особливо після тисяча шістсот шістдесят другого року, коли вийшов закон, що робив їхні зібрання та відмову від присяги абсолютно незаконними.
А умови в тих в'язницях, їх важко навіть уявити. Це були справжні смертельні пастки. Сотні людей помирали від хвороб і задухи. У деяких камерах тримали по двадцять людей одночасно.
Здавалося б, новий світ, американські колонії могли б стати порятунком, але, шукаючи там притулку, квакери зіткнулися з реальністю, яка виявилася ще страшнішою. Переслідування там були ще більш жорстокими і, я б сказав, системними, особливо в Бостоні.
І ось тут ключовий момент. Зверніть увагу на формулювання. З самого початку закони Массачусетсу визначали квекерів не просто як інакодумців. Ні, їх називали проклятою сектою єретиків. Це була пряма демонізація.
І подивіться, наскільки продуманою була ця жорстокість. Закони були створені не просто щоб покарати, а щоб калічити і змусити замовкнути. Перший раз відрізали вухо, другий – інше, третій раз проколювали язик розпеченим залізом.
І нарешті у тисяча шістсот п'ятдесят восьмому році влада колонії Масачусетської затоки перейшла останню межу. Було офіційно ухвалено: повернення до колонії після вигнання карається смертю.
І це, на жаль, були не просто слова на папері. Закон почав діяти, що й призвело до абсолютно трагічної розв'язки цієї історії.
Імена, які ми бачимо, це не просто список, це реальні люди. Четверо квакерів, серед них і жінка Мері Дайер, були страчені. Їх повісили за те, що вони наважилися повернутися до Бостона, щоб проповідувати свою віру.
Але навіть у найтемніші часи з'являється проблиск надії. Таким проблиском стало заснування Пенсильванії Вільямом Пенном, який сам був квакером. Уперше в колоніях було проголошено природне право на свободу совісті для всіх.
То як же нам сьогодні ставитися до цих подій? Цікаво, що навіть тогочасне джерело, цитата з якого перед нами, намагається знайти якесь пояснення, кажучи, що провина наших батьків була провиною епохи. Тобто, що пілігрими, які самі тікали від гонінь, просто діяли за жорсткими правилами свого часу.
І це залишає нас із дуже непростою думкою. Батьки-засновники Нової Англії, які припливли через океан у пошуках власної релігійної свободи, зрештою почали жорстоко переслідувати інших в ім'я своєї безпеки. Це змушує задуматися, якою є справжня ціна свободи совісті і чого насправді вартує її захист.